У Єгипті не припиняються акції протестів. В понеділок банківські службовці, поліцейські та працівники транспорту вийшли з вимогою до тимчасового уряду покращити умови їхньої праці. Єгипетські військові, до рук яких перейшла влада після відставки Мубарака, закликали людей повернутися до роботи і дозволити їм провести політичні та економічні реформи. Але загалом Каїр повертається до нормального ритму життя. Відкрилися крамниці, відновлено рух транспорту. Поліція почала слідство у справі вандалізму та пограбування, вчиненого невідомими у Каїрському музеї під час заворушень 2 тижні тому. Після ретельного обстеження працівники музею не дорахувалися кількох безцінних експонатів, розповідає Наталя Леонова.
У розпал протестів, коли єгипетська поліція зіштовхнулася з демонстрантами біля єгипетського музею, кілька мародерів увірвалися у будинок музею та, розбивши вітрини експозиції, знищили дві мумії.
I saw they were broken.
Я побачив, що мумії пошкодили, і мені стало дуже прикро.
I was so upset.
На щастя, пошкоджені експонати підлягають реставрації. Спочатку здавалося, що нічого вкрадено не було. Однак після ретельного обстеження було встановлено, що понад десяток безцінних пам'яток стародавньої культури зникло. Найбільш відомі з них – мала статуетка богині, яка тримає короля Тута, та фрагменти позолоченої дерев'яної статуї Тутанхамона, який тримає гарпун.
I don't think that anyone in the world will be able to buy these artifacts.
Я не думаю, що хтось у світі погодиться купити ці артефакти.
Саме тому експерти вважають, що грабіжники діяли за завданням нерозбірливого у засобах колекціонера, який замовив конкретні експонати. Можливо, замітаючи сліди, грабіжники розкидали кілька артефактів по території музею, тож куратори сподіваються, що вкрадено було лише одиниці експонатів.
We are checking 150,000 objects in the museum.
Ми перевіряємо, чи на місці 150 тисяч експонатів.
We still did not finish checking everything.
Ми ще не завершили перевірку, але із семи об'єктів, які вважаються зниклими на даний момент, ми сьогодні знайшли два і сподіваюся, що знайдемо ще кілька.
The seven objects that are missing now, I'm sure that since we found two of them today, I'm hoping to find the rest.
Втім, у багатьох єгиптян виникає питання, чому найбільш цінні скарби нації не були належним чином захищені під час сутичок, і пересічні мешканці столиці були вимушені створити живий ланцюг навколо музею. Наталія Леонова, Голос Америки.